Самум MAGNAT Style. Самум MAGNAT Style – це декоративна фактура, яка імітує на стінах всередині приміщень структуру піску, нанесеного гарячим пустельним вітром. Завдяки застосуванню спеціальних кварцевих наповнювачів та забарвленню фарби можна отримати об'ємний декоративний ефект з неоднорідним відблиском у двох відтінках одного кольору. Кінцевий вигляд залежить від техніки нанесення та застосованого інструменту – пензля або рукавиці для декорування. Виріб не вимагає від виконавця конкретних вмінь щодо нанесення такого виду матеріалів. Для виконання покриття самум необхідні наступні вироби: латексна ґрунтувальна фарба «Магнат», фарба, що створює однорідний фон і вирівнює поглинальну здатність основи. Самум – акрилова фарба, що містить кварцевий пісок, призначена для тонування пігментами MAGNAT Style. Забарвлюючий пігмент, пігментний концентрат для кольорування виробів MAGNAT Style. Рустований лак, матовий акриловий лак для захисту покриття самум. Інструменти, залежно від обраної фактури, пензель або рукавиця для декорування. Підготовка основи. Перед тим, як приступити до декорування фарбою самум, необхідна відповідна підготовка основи. Як у випадку нових, так і поверхонь, що відновлюється, потрібно нанести латексну ґрунтувальну фарбу «Магнат». Це фарба виготовлена на базі нанотехнологій. Вона має високу покривну властивість, вирівнює поглинальну здатність поверхні, зміцнює її та покращує адгезію фінішних фарб. Залежно від стану основи, наприклад, на реконструйовану основу, фарбу наносимо максимально два шари для надання однорідного фону. Рекомендований час висихання – 2 години. Підготовка виробу. Фарбу самум тонуємо забарвлюючим пігментом MAGNAT Style, залежно від вибраного кольору. Витискуємо до кінця вміст тюбика. За допомогою мішалки вимішуємо обидва вироби до отримання однорідного кольору. У випадку забарвлення однаковим кольором кількох упаковок виробу, його потрібно затонувати в одній більшій ємності. Нанесення шару самум. На попередньо підготовлену суху поверхню, незалежно від обраних інструментів для декорування, наносимо один шар фарби Самум MAGNAT Style. Вибираючи фактуру піску, розсипаного у різних напрямках, найзручніше користатися декоративною рукавицею. Фарбу у невеликій кількості наносимо на основу і розпроваджуємо довільними рухами так, щоб нерівномірно покрити декоровану стіну.
Наступні фрагменти декорованої поверхні виконуємо аналогічним чином. Завдяки властивостям фарби можливе поєднання нового шару фарби з шаром, який вже висох. Це значно полегшує роботу. Отримане декорування залишаємо висихати на 6 годин. Щоб отримати фактуру піску, розсипаного в одному напрямку, найзручніше користуватися двома пензлями. Для цього за допомогою меншого пензля створюємо сам візерунок. Фарбу наносимо на основу в різних кількостях, не більше ніж 1 квадратний метр, а потім великим пензлем розпроваджуємо фарбу в напрямку створеного узору. Повторюючи таким чином дії, покриваємо наступні фрагменти декорованої основи. Найкраще з'єднувати її від сухого до мокрого боку. У випадку можливих помилок під час нанесення можна зробити поправки на шарі фарби, яка злегка висохла, а також при необхідності перервати роботу і закінчити її пізніше. Виконане декорування залишаємо висихати приблизно на 6 годин. Захист покриття. Після повного твердіння фарби, тобто через 24 години, для додаткового захисту покриття все лакуємо безбарвним рустованим лаком MAGNAT Style. Лак наносимо за допомогою пензля або валика. Час висихання лаку становить приблизно 1 годину. Через 3 дні поверхня є вже стійкою до тертя і миття з додаванням миючих засобів.